У суботу в Дніпропетровську прощалися із ще одним героєм – бійцем 25-ї повітряно-десантної бригади Іллею Шевченком. 20 січня він разом з бойовими товаришами виконував завдання під селищем Спартак. До машини, у якій пересувались бійці, залетіла міна. Ілля отримав поранення, несумісні з життям.
Іллі було 20 років. Після служби в армії хлопець залишився в 25-й повітряно-десантній бригаді за контрактом, аби захищати Україну. Він слідував девізу всіх десантників «Ніхто крім нас». Того дня, коли Ілля отримав поранення, ворог вів потужний обстріл українських бійців. Олександр був командиром бойової машини, тієї самої, де знаходився загиблий Ілля.
В бою, да, получил осколочное в затылок. Каску пробило. И все.
Іллю вдалося доставити до найближчої лікарні, але життя врятувати не змогли. Надто серйозними були поранення. Прощатись з героєм прийшли бойові товариші та сім'ї десантників, які загинули. Сергій втратив сина в ніч на 14 червня. Хлопець летів на Іл-76, який збили терористи. Сьогодні прийшов розділити горе родини Шевченків.
Главное, что он пошел защищать нас, что мы здесь, в Днепропетровске, могли спокойно, у меня внуки есть, хоть водить в садик, в школу. Потому что я знаю и понимаю, кто там в Донецке сейчас заправляет балом. И да не дай бог сюда бы они пришли к нам в Днепропетровск и на остальную часть Украины. И благодаря этим ребятам вот, мы живем мирной жизнью.
Втратила рідну людину і Тетяна. Її брат-десантник загинув в Шахтарську в останній день липня. Зараз всі родини, що втратили хлопців з 25-ї бригади, об'єдналися, аби підтримувати одна одну.
Между собой, ну, общаемся, объединяемся в родинное коло и поддерживаем каждую семью, которая приходит вот такое большое горе. Потому что для нас они все родные, самые близкие. Они одна бригада, они с самого начала. Поэтому для нас это как личная трагедия.
Після війни Ілля мріяв продовжити військову кар'єру. Хотів вчитись, як він казав, на офіцера. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.